Всім привіт! Друзі! Хочу поділитися з вами добіркою одного дуже смачного пісного манника з вишнями та горішками. Ця страва однозначно буде одною з найулюбленіших в піст. Тож, поїхали готувати! Для початку нам потрібно з'єднати сухі інгредієнти. Потрібно один стакан цукру, один стакан манки, один стакан борошна, дві столові ложки какао, одна чайна ложка соль. Стакан у мене двісті грам. Всі ці сухі інгредієнти змішуємо в одну масу і додаємо одну третю стакана олії і один стакан теплої води. Одну чайну ложку соди гасимо лимонним соком і додаємо до нашого тіста. І все. Тепер гарненько це все перемішуємо в однорідну масу. Ось така вона гарна виходить. Далі беремо приблизно триста грам вишень. У мене були в власному соку. І додаємо одну столову ложку крохмалю. І це все перемішуємо. І ось що нам потрібно для нашого пирога. Викладаємо половину тіста в форму і всередину викладаємо всі вишні, розрівнюючи по всьому тісту. І викладаємо іншу частину тіста. Все гарненько закриваємо і по кругу викладаємо горішки. По бажанню, хто як любить. І ось така краса в нас виходить.
І кладемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. І ось така смакота в нас вийшла. Далі потрібно зварити глазурь. Беремо чотири столові ложки цукру, три столові ложки води, дві столові ложки какао і одна столова ложка олії. Варимо на невеликому вогні приблизно три-п'ять хвилин до загустіння. Ось така вона гарно виходить. І тепер поливаємо наш манник. І ось такий він гарний в нас вийшов. Тож давайте розріжемо і поглянемо, який він всередині. Поєднання вишні, шоколаду і горішків. Що може бути ще смачніше? Це дуже смачно, спробуйте. Всім гарно дякую за увагу і до нових зустрічей!